Вітаю Русанівку. Ентузіасти зараз знаходяться на косі, і ви бачите дерева, які спиляли нещодавно, ще 9-10 числа, по-моєму. Потім їх зупинили. Поки що нічого не відбувається. Бачите, як воно було, так і є. Ніхто нічого не прибирає, ніхто на це не реагує, якось всі замовкли. І тиша якась іде. Бачите, да? Це абсолютно здорові дерева. Великі, красиві, просто красивенні дерева, які ми, на жаль, втратили. Так, отже, хто міг зробити таку каку, такий паскудний злочин і порізати живі дерева? Ми одразу запідозрили в цьому нашого байдарочника відомого Жангога, який хотів побудувати з іншої сторони коси двоповерхову будівлю з джаз-клубом і так далі, і так далі. І він до цього хотів і тут побудувати, тому ми його одразу запідозрили. Але після невеличкого розслідування ми побачили, що цей Жангог і його драгонботи знаходяться зараз біля яхт-клубу, куди ми їм порадили перенести свої взори, а не чіпати косу. І вони дійсно переїхали на сторону яхт-клубу туди і перед яхт-клубом облаштовують собі ділянку, там чистять берег, тобто вкладають навіть гроші вже, великі чи невеликі, в розбудову чи в облаштування того берегу. Тому я вважаю, що тут його підозрювати в цій вирубці дерев його не варто, але він все одно залишається одним із підозрюваних. І нам треба думати далі, хто це міг зробити, тому що це роблять тихо чиновники, одразу вам скажу, і забудовники, які хотіли через драгонботи потрапити на косу, вони зараз по-тихому вирізають цю галявинку. І потім, я так розумію, вони нам запропонують сюди знов якийсь дуже потрібний соціально-дитячий заклад якийсь, від якого ми не маємо відмовитись, а вони, отримавши адресу, почнуть велике будівництво на косі. От така от штука. Треба визначити ворога правильно. Не треба огульно звинувачувати Жангога, хоча ми перші, хто це зробив, я думаю, і одразу на нього подумав. Але поки що все складніше, і у нас є якийсь інший ворог, якого треба шукати і з яким треба боротись.